Більше сотні років цій історії, але вона сьогодні актуальна як ніколи. Тому що отакі держслужбовці, отакі судді, такі поліцейські, такі прокурори, на жаль, сьогодні в нас не рідкість. На жаль, не рідкість. Я знаю по собі, точно такі ж самі поліцейські, і вашим, і нашим, бездоказово поназбірували бумажок, подали в прокуратуру. Прокуратура і вашим, і нашим круть, верть, візьмемо грошей і без доказів всунемо в суд. А там суддя така класна, вона каже: "Ну, я і там, і сям, і будемо катувати цього українця потихесеньку, хай ходить, будемо сидіти, будемо розбирати оцю всю хламотей, що поназбірували там невідомо де і невідомо хто і невідомо для чого, але хай буде, всі ж зарплатню отримують. Поліцейські, які сфабрикували справу, вони ж не строки отримують, а гроші, премії, так же ж?